І всім привіт! У цьому відео я починаю грати за Україну у грі Age of History 2 на екстремальній складності з мінімальною агресивністю, щоб країни не нападали друг на друга. З самого початку розставляю бюджет і вкачую очки дослідження на приріст населення та дослідження. Після цього треба покращити відносини з усіма сусідами. Ну і після того, як покращу відносини, заходжу у вкладку «Економіка» та прокачую дві провінції. Я по факту можу і три, це Севастополь, Київ і Львів, але поки що Київ і Львів, я думаю, двох прокачаних провінцій мені вистачить. І так, я повністю прокачав Київ, тепер треба повністю прокачати Львів. Львів я також прокачав на максимум. Мобілізовую війська на кордоні з Moldova та оголошую їй війну. І повністю її захоплюю. Підготовка до війни із Belarus і оголошення війни. Повністю захоплюю Belarus та асимільовую території. Оголошую війну Литві і, втрачаючи всю свою армію, захоплюю її. Проводжу додаткову мобілізацію. І так, провів я мобілізацію, підготувався до війни із Latvia, тепер можна оголошувати Latvia війну. І трішки почекавши, поки вона поатакує і вб'є майже 10 тисяч солдат, можна переходити у наступ. Повністю захоплюю Latvia та асимільовую території. Переходжу до останньої балтійської країни, яка залишилась, і захоплюю її також. Повністю захоплюю Естонію та асимільовую території. Переходжу до більш складного, наступна ціль – це Польща. Оголошую війну Польщі і атакую її по всій лінії фронту. Якимось чином у них вийшло зібрати цілих 9 тисяч, проатакували в одну провінцію, але там в мене також було дуже дофіга армії, тому вони нікуди не пробилися. І вони ще й воюють із Швецією, там у них дуже великі втрати, тому я зараз спокійно заходжу у Варшаву, і вони вже не зможуть ніяк призвати більше військ. Ні, вони все ж таки призвали війська, але я все одно зайшов у Варшаву. Треба зараз і 19 тисяч розкинути по провінціям, щоб вони не розповсюдились далі, і проатакувати в ці провінції. Так хоч це й невигідно, треба було почекати, поки вони спочатку проатакують, щоб вони втратили свою армію, але кому воно треба. От я вже і зайшов у Краків, але так сталося, що тут у мене війська не залишилося взагалі, бо на півночі у них було дуже дофіга армії. Вони вже вбили 28 тисяч своїх військ і ще й змогли відбити Варшаву. Я не знаю, звідки вони все ж таки беруть гроші на те, щоб мобілізовувати війська, бо вони вже воюють і Швецію довго. Швеція, до речі, зараз буде робити висадку. І зі мною вже багато чого втратили, але все одно якось відбили Варшаву. Все, я знову захопив Варшаву. Треба вже швидше захоплювати Польщу, бо зараз висадка Швеції йде, і Швеція може також позабрати у них провінції і буде заважати мені далі. На жаль, Швеція зробила висадку у Польщу і вже забрала дуже багато провінцій.
Я чомусь думаю, ну, ми бачили, що там 3000 пливло, але я все ж таки чомусь думаю, що Польща їх також не зможе відбити, бо все ж таки боти наче роблять акцент на гравця, і тому вся армія буквально буде атакувати мою армію, і шведська проб'ється. Все сталося, як я й сказав, трішки на півночі забрала території Швеції, доволі непогані. Тут є Гданськ, там 84% приріст населення, непогана провінція. Там багато доволі непоганих провінцій, але все ж таки вони дісталися Швеції, а не мені. Ну, схоже, що за ті провінції мені доведеться повоювати із Швецією. Я заключив мирний договір із Польщею, і тепер наступна ціль буде Словаччина, Чехія і так далі. Так сталося, що я хотів напасти на Чехію, але Німеччина перша на неї напала. Я думаю, що я доволі сильний, вже багато економіки, і маленькі країни вже сенсу великого немає захоплювати, тому чисто в теорії можна підготуватися і напасти на Німеччину, так як після того, як вона повоює з Чехією, у неї тут будуть неасимільовані території, тут вона мало війська зможе призвати, тому на чешські території, як мінімум, я зможу швидко зайти і забрати їх усі. Та й взагалі, давайте подивимось, що тут у Німеччини. Вона доволі сильна, майже 2 мільйона населення, та й економіка непогана. Ну, це буде важко, треба призвати, може, тисяч 150 мінімум в цих провінціях якось відбиватися від них. Я зібрав майже 80 тисяч військ, все ж таки я можу і більше зібрати, але це дуже довго, мені хоча б... Ну, я думаю, що цього мені вистачить, я думаю, що навіть німецька економіка навряд чи зможе мобілізувати більше, ніж я. А навіть якщо зможе, то, ну, вона не проб'ється далеко. І є ще одна проблема, у мене ж тут також не асимільовані території, хоча ні, вони вже не за цей час, що я мобілізував війська, вони вже асимілювались, тому добре. Але у них і Чехія так... А ні, Чехія у них погано асимільована, тут по 30%. Ну, коротше, в будь-якому випадку мені буде легше воювати з ними. Так, все, я розстав на кордоні з Німеччиною свою армію, але треба ще бути готовим те, що вона може атакувати із території Швеції і Словаччини, але я все ж таки там також зможу перехопити їхні війська, бо тут я можу доволі багато призвати, у мене тут вже непогано так асимілювались території. Оголошую війну Німеччині, я не став будувати фортеці та вежі на кордоні з нею, я думаю, що моя армія і так витримається. Вони воюють із Саудівською Аравією, чомусь вони не звертають на мене увагу і до сих пір ніяк не проатакували. Ну окей, якщо вони не атакують, то я буду атакувати. У них в цій провінції стояло 6 тисяч, я вже в одній провінції від Берліна, тому швидко заходжу в Берлін. Берлін був пустий, але в цій провінції 20 тисяч цілих знаходиться. Але прикол в тому, що По 30, ну майже 40 тисяч військ у мене тут знаходяться, а не тут. Тут у мене мало військ, тому треба швидко перекидувати їх на північ і тут проводити додаткову мобілізацію. Ні, я не буду перекидувати ці 5 тисяч з Берліна, я все ж таки думаю, що вони мобілізують тут війська і спробують пробитися в Берлін. Я просто відступлю на ці провінції і звідси перекину побільше військ. Так, ті 20 тисяч, що тут були, до сих пір не проатакували, але це мені тільки на користь, бо швидше моя армія підійде. Я захопив повністю чешські території, їхня велика армія почала атаку на мої території. Тут я бачу 14 тисяч, вони трішки вже самоубилися, втратили 30 тисяч. Треба ще мобілізувати тут війська і побільше із півдня на північ перекинути. Так, вони мене, звісно, вибили із Берліна, треба якось захиститися тепер. Тут я посиджу в обороні, не буду атакувати, у них все ж таки там ще дофіга війська. Треба на кордоні провести додаткову мобілізацію, бо все ж таки я втратив також свою армію. На півночі тут вони дуже активно атакують, намагаються вибити мою армію, у мене вже тут її не дуже багато, і в них майже вдалося мене вибити, але тут проатакували вже мої війська в цю провінцію. Супротиву на півдні немає, тому я, поки його немає, користуюсь цією можливістю і захоплюю її з півдня. І потім уже буду повністю атакувати на північ. Схоже, що весь їх наступальний потенціал видохся, і тепер вони не можуть пробитись ні на одну провінцію. У них там по 50, по 100 військ атакує, але у мене тут тисячі стоять, тому я думаю, що можна спробувати проатакувати в Берлін. Тепер із-за того, що я всю армію перекинув на північ, на півдні у мене майже не залишилось армії, і треба залатати дірки в фронті. Це було довго, але я все ж таки захопив Німеччину. Звісно, я не зможу забрати усі провінції, втрати отакі от, ну, дуже великі. І так, я не можу забрати усі провінції. Ну, якось так я забрав території. Тут трішки залишилось захопити у Німеччини, звісно, вже Німеччина дуже слабка. Мені здається, що якщо навіть Нідерланди або Бельгія сильно постараються, то вони зможуть захопити Німеччину. За цю серію я отак от розширив свої кордони. В наступній серії можна вже буде повоювати із Францією, із Італією, із другими якимись гігантами, які залишилися у Європі. Тому думаю, що всім сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім пока.